Так зв'язаного края.
Та що ж таке, блядь?
<chuckles> Що ти, блин?
Ти маєш вже звикнути до цієї історії. Ну.
А що за херня кожен раз, блядь? Блядь.
Ми впали!
А, понял.
Не подиви, кинула нас.
На.
Тормозной путь, подивись, який я, що виновата. Куда? Що ти мені пальцем указуєш? Сядь.
<laughs>
Я не можу їхати!
Та можеш, поїхали.
Можу, не їде! Ви чо, охуєлі? Поверни мені права, блядь! Алло! Джуліус.
Що? А я при чому?
Це ти зробив! Ну не може бути так.
Я яким хером?
А я, ну я не можу їхати. Ви шуткуєте? Це жарт якийсь? Не їде.
Я просто мішку прописав.
Все, їду. Все, можу. Хух.
Так, так,
Охренеть! Серйозно, не їхала!
так, все.